Отже, друзі, роблю підсумок сьогодні копанини сьогоднішньої. І у нас так, ось ця штука. Такі горла. Оця красива цілісінька. Така штука, не знаю, що це. Ось така. Такі штуки. Дві підкови. Щось ходить там, якась звірина. Ось такі денця. Ця пляшечка чернівецька красива. Оця чорнильниця. І я вам скажу, друзі, купа кераміки. Ось можете бачити. Купа кераміки. Ну, я тут розрив трошки. Ще не розривав добре. Надіюсь, ще щось знайду. Такий чарівний ліс. До скорої зустрічі, друзі.